Шановне товариство, сьогодні буде перше моє відео із серії «Великі бренди блендед віскі». Що я називаю великими брендами? В першу чергу це компанії, які мають досить цікаву та довгу історію та визнану міжнародну популярність. Братство солодових віскі. Як би ми не вклонялись перед величчю молтів, роль блендед віскі в індустрії, в розвитку її переоцінити дуже складно. Адже саме блендед віскі привносили в індустрію гроші, які були так потрібні для розвитку тих самих односолодових віскі. Тож сьогодні ми поговоримо про великий бренд Bells. Традиційно скажу пару слів про історію компанії. Засновником компанії був Артур Белл. Ну, як ви бачите, навіть назва віскі така ж. А на самих пляшках красується дата тисяча вісімсот двадцять п'ятий рік заснування. Але чи так це було? Почнемо з того, що у тисяча вісімсот двадцять п'ятому році запрацювала бакалійна лавка Томаса Сандемана. Досить класична історія, і при цьому, знаєте, грошей, очевидно, що на чая, на чаях та каві не заробиш, тому Сандеман почав торгувати віскарем. Через пару років приєднується до компанії товариш того самого Артура Белла Джеймс Рой, а вже після з'явилась компанія Roy енд Miller. Артур там ще не фігурував. І тільки в середині дев'ятнадцятого століття на горизонті з'являється той самий Артур Белл. Сандеман при цьому відходить від справ, і два товариші організовують спільну компанію Roy енд Bell. Але довгий час ще компанія не має назву, яку ми звикли бачити сьогодні на пляшках. Артур Белл був крутим мужиком, і чому я так кажу? Ну, по-перше, це людина, яка в ті часи, коли над витримку взагалі не парилися, не особливо там нічого не витримували, він вже тоді казав, що класний віскі може бути тільки після тривалої витримки. І по-друге, він не хотів просто торгувати віскарем, як робили це всі. Він хотів зробити свій власний авторський продукт, і він експериментував тільки з спиртами не менше трьохрічної витримки. А це тоді було, ну, взагалі унікальним моментом. Він почав експериментувати у тисяча вісімсот п'ятдесят першому році, і лише через дванадцять років, вдумайтесь, в шістдесят третьому році його зусилля увінчались успіхом, я б навіть сказав тріумфом, тому що він створив справжній нектар, який тоді мав назву Extra Special Old Scotch Whisky. Цю назву було запатентовано у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році. В ті ж роки його сини, е, створили компанію, назвали її Arthur Bell and Sons. Хоча де-факто до цього моменту вона вже працювала не один десяток років. Цікаво, що саме прізвище Белл з'явилось на пляшках уже після смерті самого Артура Белла, тому що він був глибоко релігійною людиною і він не хотів називати спиртний напій своїм ім'ям. Це якби було всупереч його релігійним вподобанням. Трошки пізніше на пляшках з'явився впізнаваний надпис Afore I Go, який став слоганом компанії Arthur Bell and Sons і який дослівно перекладається як «перш ніж іти».
Або його ще перекладають як на коня, на доріжку, ну і все таке, ви зрозуміли. Після смерті Артура Белла його сини досить вдало керували компанією, і вони навіть умудрялись продавати свій віскі в часи сухого закону та з Першої світової війни, що дуже круто. І навіть в часи депресії після Першої світової війни та взагалі спаду шотландського віскі, вони навіть змогли за, за копійки викупити дуже легендарні дистилерії. І у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році вони викупили таким чином Blair Atholl, а потім і Dufftown, а потім і Inchgower. Спирти цих поважних дистилерій є запчастинами купажу Bells, а серцем купажу являється Blair Atholl. А на самій дистилерії Blair Atholl навіть є надпис The Home and Heart of Bells. Маючи такі породисті спирти в своєму складі та досить пристойну на той час витримку в п'ять років, до тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року Bells став брендом номер один у Великій Британії, зайнявши аж тридцять три відсотки всіх продажів віскі. Це абсолютний рекорд, шановні. Такого успіху не мав жоден бренд за всю історію. І сьогодні на огляді у мене є той самий легендарний розлив із сімдесятих років, із-за якого бренд Bells став таким популярним у Великій Британії. Bells п'ять років. Колись навіть були версії восьмирічного Белсу. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році вони прийняли рішення робити восьмирічний Белс із-за того, що, е, у компанії були досить великі запаси спиртів. Пам'ятаємо, вони власники досить великих дистилерій, тому спиртів вистачало, вони почали робити восьмерку, е, яка якийсь час вироблялась, і на заміну їй прийшла та сама популярна, відома сьогодні Non-Age Statement, е, версія Bells, е, яка у дві тисячі восьмому році ста-, мала статус уже міжнародного бренду, е, тому що вона вийшла на міжнародні ринки. А до цього моменту бренд Bells був чисто локальним продуктом. Думаю, саме час розповісти, що це в мене за дзвіночки на столі стоять. А з тисяча дев'ятсот двадцятого року компанія Bells також випускала от такі от цікаві релізи в таких фарфорових декантерах, які були присвячені якимось там подіям знаковим, або це було на якесь Різдво, Новий рік і все таке. А, тому що це, бачите, це такі базові речі, так? А ось дзвіночки. Що в мене зараз є сьогодні на огляді? Це у нас дзвіночок, який на Різдво тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року був розлитий. Це на Новий рік дев'ятсот, тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, рік мого народження, до речі. Для мене це дуже такий знаковий момент. Ось. Ну і події. А, сьогодні що в мене є? Це у нас дзвіночок, який в честь народження принца Вільяма, того самого, який там часто бував в мемах, е, з'являється, е, випущений двадцять першого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Також позаду ви можете побачити там ще три варіанти. Там дванадцятирічний Белс, е, не бачу до чого він. А потім Белс, який був в честь, е, одруження принца Ендрю з Сарою Фергюсон. І, е, в дев'яносто сьомому році це, е, дзвіночок, який був випущений в честь п'ятдесятиріччя, е, весілля Єлизавети Другої. Ось, ось такі от речі є, от такі воно цікаво виглядає. Там залитий стандартний звичайний Bells, але саму цінність складають самі ці дзвіночки, тому що я знаю, що деякі люди їх навіть колекціонують, вони реально прикольно виглядають, і, і вони, знаєте, мають якусь таку історичну цінність, і, ну і декантер прикольний. Найдорожчим декантером, який зараз є доступний на аукціонах, це декантер, який був присвячений в честь весілля принца Чарльза, зараз уже король Карл, да? От, разом з принцесою Діаною. Він там оцінюється десь приблизно в тисячу фунтів. І сьогодні в мене є можливість порівняти саме е, новий реліз, який зараз є везде, е, той самий легендарний реліз із сімдесятих років п'ятирічної витримки, декантер, який вісімдесят дев'ятого року, тут теж п'ятирічна якась версія Белсу була, і така більш преміальний дванадцятирічний Белс тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року розливу. Так що почнемо? До речі, я хотів показати, що буває з пляшками, з корком, вірніше, який пляшок, які стояли там десь на не знаю де, там по тридцять і більше років. Не перший раз вже така історія, я відкривав дві, і бачите, от корок зовсім, ну, розсохся, він згнив десь, можливо, я його так обережно убрав, а туди практично нічого не упало всередину, тому <laughs> дуже радий чому. Це от прийшло фільтрувати. І тут така ж історія, дев'яносто перший рік, ну тих невелика різниця у них, вони там тридцять плюс років стояли десь на складах. Ось, і от така історія з корком, який перетворився на якусь труху. Таке буває практично з усіма пляшками, які десь зберігались десятки років. Ну що, всі драми я розлив, і я думаю, що слід зробити свою дегустацію в форматі, буду йти від найбільш старішого розливу до більш сучасного, до сучасного розливу. Тому починаю свою дегустацію із Bells п'ятирічної витримки із сімдесятих років. Той самий легендарний Bells, який став причиною розквіту цього бренду. Пробуємо на ніс Bells п'ять років із сімдесятих років. Цей віскі дуже солодкий в ароматі, дуже такий навіть парфюмний, я десь скажу. В ньому на першому плані це вибивається це а, квіти, це якісь польові квіти, це, можливо, біла акація, потім багато тут свіжих, свіжих солодких фруктів, які дуже щедро залили таким свіжим медом. Знаєте, от який викачують тільки з сот, він такий досить рідкий, але дуже ароматний, і от тут його дуже-дуже багато. Потім є, звичайно, така ванільна складова, трошки спецій, прянощів. Це завжди щось схоже на якийсь пиріг свіжий. Ну, реально, ароматика дуже приємна. Причому вона навіть відкривається. От, от я з кожним носом я відчуваю все більше і більше якісь нові нотки, відтінки. І я розумію, чому цей віскі був легендарним і чому він зробив Bells таким популярним. Пробуємо на смак.
В смаку продовжується ця солодка тема фруктів, навіть десь засахарені такі фрукти в якомусь сиропі. Він, я ж кажу, це якась лікерна тема, в якій дуже багато солодкості. Він дуже м'який, дуже приємний, в ньому продовжується ця тема прянощів, вона тягнеться далі. І в ньому навіть є досить довгий післясмак. От я стільки розмовляю, але відчуваю цю, знаєте, таку свіжу, солодку, фруктову, медову тему. Дуже класний віскі, з яким можна посидіти і покайфувати. Тому, ну, честь і хвала, знімаю шляпу, як то кажуть. Класний віскі. Блін, ну вміли ж тоді робити. Ну, я куштував до цього не один раз віскі щось там шістдесятих років, сімдесятих, вісімдесятих багато. От, але цей, ну, це в мене вперше. Він взагалі в мене досвід такий. І якщо я таку пляшечку десь побачу, то обов'язково я собі її візьму в бар. Ну що, перейдемо до декантера, який був випущений в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року в честь Різдва. Там також була, ну, п'ятирічна якась версія віскі, але є нюанс, тут у нас міцність сорок три відсотки алкоголю, в попередньому було сорок процентів, а це повинно бути приємніше. Тому пробуємо на ніс. М-м, дуже схоже на попередній зразок, дуже-дуже. Спиртуозності оці плюс три відсотки вони не додали зовсім цьому віскі. Також є солодкість, але тут, знаєте, тут квіточок уже менше і тут пробивається вже така досить відчутна цедра апельсину. От якась цитрусова така тема. Потім, звичайно, фрукти, мед, якийсь карамель, звичайно, звичайно, ванільна складова, вони дуже схожі в цьому всі. Але він такий більш уже призакритий, мені здається, цей аромат, але він, як на мене, не то що складніший, але він трошечки інший. От там була квіточки мед, а тут уже а, цедра, тут щось засахарене, тут якась мармеладка, от такий момент є. Ковточок Bells вісімдесят дев'ятого року. В смаку він більш як тільний, мені здається, тут уже е, відчувається така тема, знаєте, тут не просто солодкість, тут така як солона карамель, якась така нотка солоності, вона присутня. І тут уже а, фруктова складова випирає на перший план, а, і навіть, знаєте, фруктова, в якій додано багато вже карамелі, такого трошки тофі, да, під, під, піджареного цукру, щось ось, ось така історія. І це все заполіровано ванількою і І спеціями. М. Також дуже мені подобаються віскі, які мають вище, ніж сорок відсотків алкоголю. Він приємніше зігріває, він а, має більш довгий післясмак, як на мене. Так, переходимо до третього зразку. Я думаю, буде це у нас дванадцятирічний Bells тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Я його як побачив, мені <laughs> дуже захотілося відкрити. Це рік мого народження просто. Тому, ну, це таке, знаєте, щось сакральне якесь. Тому пробуємо Bells дванадцять років дев'яносто першого року. Аромат. Цей віскі більш закритий, як мені здається, на, на фоні інших попередніх зразків. Але, в принципі, це не дивно, тому що роки витримки дають, скажімо так, він такий панчевий в плані ароматики, але він буде більш багатогранним, як на мене. Тому тут, звичайно, спочатку пробивається для мене ванільна історія чомусь на перший план виходить, потім, потім якась така цитрусова знову тема вона є, але тут додається то, що не було раніше. Це, це ароматика такого топленого молока, це ароматика горіхів. Да, да, да. Це щось таке, знаєте, вершкова якась нотка. Мені дуже подобається віскі така історія. Мені здається, що це дуже круто вплітається в цю тему фруктів, ванілі, і тут вона є. Це те, що його виділяє на фоні інших. Тому, бачите, оцей вік, оці роки витримки, вони щось додають. Це екстрагується більше речовин із самої деревини бочки, плюс всередині самого спирту виникають якісь нові молекули, синтезуються. І це нормальні процеси, окисно-відновлювальні, в принципі, в результаті яких ми маємо оцю багатогранність віскі. Тут уже угадується така шарлотка, яблучна шарлотка, оце, напевно, тут також вона є. Так, в цьому віскі вже ми можемо казати про комплексність, про те, що е, він не, він не одразу зрозумілий тобі. Тобто з ним треба якийсь час посидіти, я, в принципі, навіть виключаючи камеру, сижу, то щось винюхаю. Пробуємо на смак Bells дев'яносто першого року. Так, тут уже, тут уже таке більш, е, не то, що там зрілі фрукти, тут уже історія джема пішла. Тут солодкість саме така, от такого характеру, як від якогось конфітюру. Тут уже якісь для мене навіть ягодна тема з'являється спочатку, потім все це перетікає в таку солодку медову, знову таки воно все ввалюється в ту історію. Але це віскі вже, який має навіть якісь натяки, от зараз відчуваю, натяки на таку шоколадну гірчинку. Дуже легку, але дуже приємну при цьому.
Ось що значить моя витримка. Не знаю. Їх, напевно, всі ж там підкрашують сто відсотків, а цей або так захотілося, або може дійсно колір ще й, ну, зробили навіть темнішим трошечки його. Не знаю, це зробили спеціально, або, але, або це може якось зіграла бочка. Ну і що, настав час перейти до останнього зразка, це сучасного Белса, який ми бачимо практично у всіх магазинах, супермаркетах і так далі. Пробуємо Bells три роки на аромат. В цьому пізнається сучасний стиль блендед віскі. І це непогано. Ви знаєте, цей е, Bells, він відчувається, що це молоді спирти, відчувається в чому? Він такий достатньо панчевий, тому я його поставив в кінець дегустації, тому що я куштував, в принципі, я вже знайомився з цими релізами, і тому я так і зробив. Це логіка в цьому була саме така. Ось цей реліз, він, знаєте, я його можу назвати, коли ці, от скажу так, коли оці релізи я хочу характеризувати словом нектари, да, з якимись нюансами і все таке. Вони такі солодкі, легкі, дуже такі приємні. Ось. А то Bells це такий справжній, а, в гарному сенсі цього слова, а, скотч віскі. Це такий класичний варіант, тому що в ньому, на відміну від цих попередників його, да, в ньому вже є якась нотка трошки димності, якоїсь брутальності сюди додали. В ньому ця панчість виражається в тому, що є досить яскрава солодова складова і навіть трішечки бражний момент. І це про те, що тут витримка все-таки мінімальна. Тут від п'яти до дванадцяти ми бачимо, тут мінімальна. Тому ця солодовість і десь бражність, вона зберігається в цього реліза, ось в ароматі. А так, в принципі, це е, якийсь такий дюшес, в який додали трошки спирту. Так? <laughs> Хочеться, можу так, таку метафору вигадати. В ньому продовжується тема ванілі, солодкості, навіть трошки горіховості є, є в ньому. Але і, і воно все таке парфюмне, таке, знаєте, воно все одразу тобі в ніс б'ється. От все воно тобі виставляє на показ одразу. Що до трьохрічної віскі, зрозуміло, і, в принципі, так і має бути. Але аромат приємний. Оця от перша ушла, оця бражна нотка, і зараз, от зараз я вже її не відчуваю. І залишилась тільки оця от солодовість, медовість. Пробуємо на смак Bells сучасного розливу. Все зрозуміло. Ось таким чином, як, на мою думку, і повинен бути сучасний blended Scotch whisky. Трішечки брутальності, трішечки солоду, трішечки якоїсь димності.
А, але він на рецептори, він не агресивно впливає на них, я не відчуваю цього спиртуозності в цьому бленді. І це дуже приємно, тому що це такий масовий продукт, ми розуміємо, що він продається просто, ну, тонами, літрами, але при цьому він зберігає, ну, нормальну якість за свої кошти і за свою доступність. Я маю на увазі те, що він везде є. Ось про це. А я скажу навіть більше, у мене були, ну, я навіть трошечки боявся цей бренд Bells, тому що а, такі факти, так, ми його бачимо в кожному навіть регіональному магазинчику, ціна досить низька. І, знаєте, я розумію, що це масовий продукт, а масовість – це завжди компроміс з якістю. Ми ж це розуміємо, так? І тому у мене були деякі, ну, такі переживання якісь на, на з приводу цього релізу, цього бренду, сучасного, сучасної його версії. Але, в принципі, за, за ці кошти це нормальний віскі, це такий стандартний скотч, який можна сміливо брати на якісь свята, на якісь, е, якісь застілля. Він класним буде доповненням до цього формату. Це віскі, з яким не треба висиджувати там годинами, ви щось винюхувати там. Це оці ще варіанти можна. То це ні, це варіант, коли ти просто п'єш і насолоджуєшся таким стандартним скотчем. Якщо тобі скотчі подобається, це також тобі сподобається. Він коштує не всі гроші світу, тому, в принципі, його можна взяти багато, тому свято кажу. От. А другий момент – це, звичайно, коктейлі, тому що... А, я навіть бачив, він продають з такими великими келихами. Я не по коктейльній темі, зрозумієте мене. От, але я знаю, що, в принципі, розумію, що його можливо з чимось замішати, і воно буде все гарно. Він без всяких там off-notes, в ньому немає якоїсь там супер якоїсь ароматики незрозуміло, все зрозуміло, все приємно, лаконічно і стримано. От, а тому, в принципі, чому б ні, на цей бренд також можна звернути увагу. А, і, знаєте, все-таки, ну, треба віддати дань тому, що, блін, у нього така класна історія. Скажу так, що сучасний Bells не слід боятись, я також перестав, тому що до цього були в мене такі, знаєте, стрьоми. А, ні, для такої масовості, для такого цінника це загалом дуже, дуже гідний blended whisky для тих варіантів, які я поназивав. Тому бренду Bells бути. Дякую, що були зі мною до кінця. Дякую, що послухали цю прекрасну історію цього бленду. Я думаю, що ми будемо продовжувати цю історію надалі, тому що blended whisky мають історію набагато цікавішу, чим багато солодових дистилерій. Тому що ці компанії працювали протягом двохсот років, і це, ну, реально там дуже багато подій, всього-всього відбувалось. Ось таким похизуватись не можуть інші дистилерії, да, які незалежні там або залежні.
Ось, а тому а тут завжди щось можна цікаве накопати і реально а, дуже багато є нюансів. Тому продовжуємо в тому ж дусі. Підписуйтесь на канал Роман про віскі, коментуйте, ставте лайки, це дуже допомагає в просуванні даного каналу, цієї теми у нас в Україні. Ну і приєднуйтесь до нашого віскі клубу «Перший драм». Ми завжди дегустуємо там класні якісь речі, порівнюємо, робимо свої висновки. У нас крута атмосфера. І а, залітайте до нас на, на дегустації. А, посилання на телеграм-канал нашого клубу в, в описі. Залітайте туди, приєднуйтесь і а, долучайтесь до культури віскі, до нашого ком'юніті, і буде нам всім щастя. Вам смачних драмів і до зустрічі. Па-па!